Є знижки на Карсил 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Всю Україну сколихнули скандали із розкраданням коштів у військових. Дерибанів викрили на сотні мільйонів, і усе це вже під час повномасштабної війни. Ловили хабарників і на гарячому, і після внутрішніх аудитів. Кого та за що затримали цього разу, що відомо про розслідування попередніх корупційних схем у ЗСУ та Міноборони і де, власне, ексміністр оборони Резніков, за часів якого спливали найгучніші скандали, розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Скандали з розкраданнями коштів у простих військових не стихають. 21 березня Державне бюро розслідувань заявило про нове затримання. Цього разу покрутили колишнього високопосадовця ЗСУ. Він незаконно збагатився на майже 58 мільйонів гривень. За даними ДБР, він не просто раптово розбагатів, а ще й створив мережу підприємств, які викачували гроші з держбюджету. Найстрашніше те, що за ці кошти держава мала б нагодувати тисячі українських військових. Ба більше, за 2 роки повномасштабного вторгнення екс-високопосадовець ЗСУ придбав понад 50 земельних ділянок, елітну автівку та квартиру у столиці.
Працівники ДБР у співпраці з Офісом Генерального прокурора викрили на незаконному збагаченні колишнього начальника Центрального управління продовольчого забезпечення Командування сил логістики Збройних сил України. Встановлено, що чиновник у 2022-2023 роках набув необґрунтованих активів на суму майже 58 мільйонів гривень. Зокрема, йдеться про автомобіль, квартиру в Києві, 53 земельні ділянки на території України та інше майно. Крім того, підконтрольні посадовцю підприємства придбали склад площею 2000 квадратних метрів та єдиний майновий комплекс експериментального протезно-ортопедичного підприємства. Підозрюваний у незаконному збагаченні затриманий. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.
Правоохоронці не називають ім'я затриманого, однак за даними джерел TSN.ua йдеться про колишнього начальника Центрального управління продовольчого забезпечення командування сил логістики Збройних сил України, полковника Олександра Козловського. І як то найчастіше буває, усі права власності на більшість земельних ділянок зареєстровані на тещу і тестя фігуранта. А машина, яка коштує приблизно 1,5 мільйона гривень, зареєстрована на його доньку, студентку військового інституту імені Шевченка. От тільки є нюанс. На той момент за весь період своєї трудової діяльності донька отримала 378 тисяч гривень доходу.
Тобто власних законних грошей на автівку у неї не було. У березні 2023 року Олександр Козловський, ймовірно, придбав квартиру в Києві площею 158 квадратних метрів за майже 6 мільйонів гривень. Оціночна вартість 8 мільйонів 340 тисяч гривень, в якій і проживає. Її оздоблюють меблями, які купують за гроші з банківської картки тестя. За даними видання «Наші гроші», його корупційна схема зародилася ще від 16 березня 2022 року. Тобто це ще навіть із Київщини не вигнали окупантів, як під носом вже крали свої ж. І спокійно функціонувала до 13 червня 2023 року. Правоохоронці зазначають, що сума вкрадених коштів щонайменше на 46 мільйонів гривень перевищує законні доходи Козловського. Тішить лише те, що наразі суд наклав арешт на незаконно набуті активи підозрюваного і є шанс, що всі вкрадені гроші будуть повернуті державі, а зловмисники справедливо покарані. Не менш цікаві схеми випливали із Міноборони. Порушень виявили на 10 мільярдів, і це були результати лише за 4 місяці внутрішніх перевірок. Такі шалені цифри на початку 2024 року називав міністр оборони України Рустем Умєров. Він зазначив, що аудит і далі триватиме, аж поки система не очиститься від загребущих рук. А після цього був новий скандал. Ми дізналися про нову наднаглючу схему, яку закрутила родина Гринкевичів. 29 грудня Гринкевича-старшого затримали за спробу підкупити одного з керівників ДБР хабарем у 500 тисяч доларів. Кілька місяців тому ДБР почало розслідування за фактом оборудок із закупівлями одягу і білизни для ЗСУ, які, за даними слідства, мав постачати львівський бізнесмен. Підконтрольні йому компанії нібито виграли 23 тендери на 1,5 мільярда гривень на постачання одягу Міноборони. Слідство стверджує, що оборонні замовлення мали виконувати компанії, які раніше займалися будівництвом і не мали належних виробничих, складських та інших можливостей, щоб виготовляти і зберігати речі для потреб Міноборони. У результаті 6 контрактів не виконали повністю, а щонайменше за 7 поставили товар на склади військових частин лише у невеликій кількості, але отримали державні кошти за повне виконання зобов'язань. Фігуранти ж від звинувачень відхрещуються. Родина винаймає адвокатів і все ще намагається довести, що нібито вкрадені кошти – безбожний наклеп. Після скандалю міністерство вирішило розірвати угоди з компаніями, пов'язаними з Гринкевичами, які, до речі, були одними з найбільших їхніх постачальників. Очищення системи почалося, і ми сподіваємося, що це не стане тимчасовим пшиком, а корупція в Україні вже скоро залишиться в минулому, а всі причетні будуть по-справжньому покарані. Нагадаємо, що перші корупційні скандали на закупівлях для ЗСУ спливли в січні 23-го року після розслідування «Дзеркала тижня». Тоді були і яйця по 17, і картопля по 22, і цибуля по 42 гривні за кілограм. Та й не тільки. Журналісти порівняли ціни у звичайних магазинах, і різниця була незаперечною, де у півтора рази, а де і удвічі суми були більшими, ніж могли б.
Через ці скандали звільнили тодішнього заступника міністра оборони В'ячеслава Шаповалова та директора департаменту держзакупівель Богдана Хмельницького. Згодом вони отримали підозри та опинилися у СІЗО. Втім, за підлеглих тоді горою став вже колишній очільник Міноборони Олексій Резніков і зробив гучну заяву. Мовляв, його колишній заступник і керівник департаменту не причетні до скандалу, а вся справа в паперах про закупівлі. За його словами, трапилася нібито технічна помилка щодо цін на яйця. Резніков наполягав, що постачальник вказав ціну не за штуку, а за вагу яєць, коли переносив дані з однієї таблиці до іншої, та наголосив на тому, що багато порівнянь у таблиці журналістів були некоректними. Але вже після цього рівень довіри до Резнікова почав стрімко падати. Цей скандал, ймовірно, і став початком кінця. А жирну крапку поставив уже наступний скандал. «Дзеркало тижня» випустило нове розслідування. Цього разу Міноборони закидали корупцію під час закупівель курток для ЗСУ. Журналісти стверджували, що зимова форма для бійців виявилася літньою, а також втричі здорожчала. Водночас журналіст «Української правди» Михайло Ткач з'ясував, що одним із власників турецької компанії, яка отримала 30 мільйонів доларів від Міноборони, був племінник народного депутата від фракції «Слуга народу». Тим не менш, причетність Резнікова до жодної з цих махінацій доведена не була. У документах, оприлюдненими до цього, знайшли багато невідповідностей, а згодом скандал із куртками і зовсім здувся. Втім, як би там не було, усі ці скандали, доведені і недоведені, коштували Резнікову посади, попри те, що його самого у корупції не звинувачували. Тим не менш, 4 вересня 23-го року він написав заяву про відставку. Подякувавши усім за плідну працю, Резніков раптово зник з інформаційного поля. Українські ЗМІ припускали, що 57-річний Резніков стане новим послом у Британії, де у нього склалися добрі стосунки з високопосадовцями. Але минуло кілька місяців, а цього так і не сталося. А це місце вже пророкують Валерію Залужному. У жовтні 23-го журналісти видання New Voice заявили, що Резніков взявся писати книгу. У листопаді помічниця Резнікова у коментарі виданню «Новини Лайв» заявила, що її шеф перезавантажується.
Він наразі перезавантажується, територіально перебуває в Києві. Ходить в тир, стріляє, інколи балується солодощами.
Згодом і сам Резніков дав коментар «Новини Лайв». Ось що він сказав.
Дякую, я в Києві, все добре.
Але питання, де Резніков, все одно не полишало українців. У певний момент запит у Google щодо цього почав навіть бити рекорди. Після звільнення він дуже рідко відвідував громадські заходи чи події, лише один раз дав інтерв'ю CNN. Але у січні Резніков таки засвітився на публіці. Його помітили на церемонії відкриття меморіалу першому президентові України Леоніду Кравчуку.
Та навіть після цієї появи питань менше не стало. Чим почав займатися Резніков після звільнення, так і залишалося загадкою. Але вже 19 січня у мережі з'явилася інформація, що екс-міністр вирішив повернутися до адвокатської практики, йому відновили право на юридичну діяльність. Нагадаємо, що очільником відомства він став ще 4 листопада 2021 року і був його третім очільником за президентства Володимира Зеленського. На цій посаді зустрів повномасштабну війну. Яка відповідальність тоді лягла на плечі очільника відомства, можна тільки уявити. І можна по-різному ставитися до Резнікова, але за понад 500 днів повномасштабної війни він справді багато зробив для обороноздатності України. Він допоміг отримати мільярди доларів західної військової допомоги для підтримки оборонних зусиль України. А так як добре володів англійською мовою, зміг налагодити міцні стосунки з міністрами оборони та військовими чиновниками країн-членів Альянсу. Під його керівництвом вдалося подолати табу на постачання Україні потужного військового обладнання. Зокрема, ми отримали натовські танки, реактивну артилерію на зразок «Хаймерс», далекобійні гаубиці та ракети, тисячі ББМ, сучасну ППО, касетні боєприпаси. Він же й починав домовлятися про постачання літаків F-16. Коли стало відомо про відставку Резнікова, експерти і просто військові вирішили нагадати українцям, за що варто подякувати колишньому міністру, а не лише поливати його брудом. Втім, питання про життя після звільнення не полишає українців. Резніков повністю відсторонився від соцмережі, навіть підчистив свої сторінки. Екс-міністр залишається в тіні попри гучні корупційні скандали, що відбувалися в часи, коли він був головою Міноборони. А ви вірите, що всі винні в махінаціях із розкраданнями коштів у військових будуть покарані? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.